Присутні чотирнадцять депутатів, мій голос п'ятнадцять, у нас кворум є. Будь ласка, увага, увага, не шуміть. У нас кворум є, ми можемо починати, і ще два депутата на під'їзді. Тому давайте, щоб не чекати, ми розпочнемо, а ті вже до нас доєднаються. Сесія оголошується відкритою. Займайте місця. Перед початком роботи потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Мажарова Андрющенка Давида.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, будь ласка, займайте місце. Також потрібно обрати лічильну комісію. Які пропозиції стосовно кількісного складу?
Три особи.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Які пропозиції стосовно персонального складу?
Пропоную депутатів Чинушу, Ольховського та Руденко.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, будь ласка. Депутати, займайте свої місця. Також нам необхідно проголосувати за порядок денний сьогоднішнього засідання. Депутати, тихіше, будь ласка. У нас порядок денний складається з сорок чотири питання, сорок п'ять різне. Є необхідність зачитувати?
Ні.
Немає. Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки до порядку денного будуть?
Ні.
Якщо немає, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Шановні депутати, перед тим, як ми будемо розглядати порядок денний, в наш, у нас в міжсесійний період святкував день народження Кройдор Олександр Іванович. Ми хочемо вас привітати.
Депутата Соломко Пасіч Юлія Вітаємо вас. Тепер вже точно можемо починати. Шановні депутати, перше питання. Про укладання меморандуму про співпрацю, про співпрацю з проектом підтримки зусиль з відновлення постраждалих у війні в регіонах України між Міжнародною організацією з міграції та Кілійською міською радою. Укладається меморандум з метою модернізації реконструкції систем водопостачання. Поки не будемо про це голосно говорити, але сподіваємося, що цей проект реалізується. ка пе «Світло», перший та другий підйом, встановлення сонячних панелей з акумуляторами. На перший підйом сто, на перший підйом двісті двадцять кіловат сонячних панелей і двісті кіловат батарей, акумуляторів, і на другий підйом сто двадцять кіловат панелей і вісімдесят кіловат акумуляторів. Це, сподіваємось, буде стримувати подальше, скажімо так, розхід електроенергії, економію приблизно цей об'єм при наявності сонця цих панелей і акумуляторів буде закривати ну, майже всю електроенергію при сто відсотковій вироботці. Звісно, що це дасть економію вартості електроенергії, тому що у нас там більше тридцяти відсотків, здається, тільки в тарифі вартість електроенергії. Тому, як мінімум, тариф не буде підніматися, але якщо і вийде його ще понизити на декілька гривень завдяки сонячним панелям, то було б добре. Попередньо є розуміння, що нас в цьому проєкті відібрали. Вже на протязі двох місяців ведеться робота з Міністерством міграції, з МОМом цим, відносно саме встановлення цих панелей. Підбирали, вже підібралися площадки. Наш обов'язок, тут співфінансування немає, наш обов'язок підготувати територію, де будуть встановлюватися сонячні панелі, та приміщення, де буде встановлюватися обладнання. Якщо нічого не зірветься, то, в принципі, ми зекономимо з вами для бюджету мінімум там вісім-десять мільйонів гривень. І саме головне, що це буде ефект для населення. Нам для подальшої співпраці потрібно з ними підписати меморандум, тому що меморандум вони підписують з органом місцевого самоврядування, а не з нашим комунальним підприємством. Вони не можуть нам підписати, тільки з громадою. І передаватися це все буде потім через громаду ка пе «Світло». Якщо будуть запитання по цьому питанню, можемо детально розказати. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Це гарна подія. І колись ти задавав питання, приймаємо ми участь в таких проєктах чи не приймаємо. Приймаємо у всіх. На жаль, не у всіх інколи вдається вигравати, але, скажімо так, ми цю роботу ведемо і потім, можливо, в різному ще розкажу за Румунію. А по цьому проєкту також сподіваємось, що будуть найближчим часом гарні новини. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання. Про затвердження програми ремонту та утримання автомобільних доріг комунальної власності та загального користування місцевого значення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Є необхідність доповідати?
Ні.
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступні питання – це зміни до програм. Пропоную до об'єднання з третього по сьоме. Третє питання – це про зміни до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Четверте питання – програма управління майном, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади. П'ята програма – соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади. Шосте питання – програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги. І сьоме питання про програму плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Є необхідність розглядати окремо і доповідати по цим питанням?
Ні.
Якщо немає, пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднані рішення прийняті.
Наступне питання восьме. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Поправки? У мене буде поправка, поправка за рахунок фінансовому управлінню підготувати рішення за рахунок перерозподілу бюджетних призначень з подальшим відновленням фінансовому управлінню виділити шістсот тисяч гривень для фінансування військових частин, військових формувань згідно програми, яка розроблена Кілійською міською радою, але обов'язково з подальшим відновленням коштів, тому що це за рахунок перерозподілу, а не з нових коштів. Ми повинні на ближайшій сесії, коли буде перевиконання, відновити ці кошти. У нас є звернення цих військових частин з погодженням їхнього командування, які сьогодні надійшли, і потрібно нам профінансувати. Ми фінансуємо лише тільки з погодження військового командування та військової адміністрації. Інші фінансування не проходять. Запитання будуть до поправки?
Ні.
Якщо немає, поправка підготовлена, надана до секретаря і буде братися в роботу. Ставлю на голосування поправку. Хто за? Проти? Утримались? Тепер голосуємо за рішення з поправкою в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Всі депутати за, рішення з поправкою прийнято.
Наступне питання про, про розгляд середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Є необхідні, е, вибачаюсь, є е, запитання та необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд прогнозу бюджету Кілійської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступні питання пропоную до об'єднання. Це зміни до фінансових планів наших медичних установ. Одинадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого листопада двадцять четвертого року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік та додатки до нього. Дванадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого листопада двадцять четвертого року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік та додатки до нього. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, то голосуємо спочатку за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднані рішення прийняті.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступні два питання пропоную до об'єднання. Це зміни до структури закладів освіти. чотирнадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу загальної середньої освіти номер два Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. І п'ятнадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Шевченківського закладу загальної середньої освіти номер один Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування щодо об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо ці-, голосуємо тепер за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про виключення об'єкта нерухомого майна з переліку першого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особи Кілійської міської ради, які пере-, які підлягають передачу в оренду на аукціоні. Це у нас що за об'єкт?
Це,
Це у нас перемога сто один.
ага, це під санстанцію.
Да, да.
Да, це ви пам'ятаєте питання санстанції у нас е, приміщення, те, яке є, е, знаходиться на посілку С Р З, і облрада, не облрада, а керівництво сокращає в них кількість персоналу і хоче те приміщення повернути в облраду, а, або скоротити тут працівників, або дати їм інше, менше приміщення санстанція. Вони звернулися до нас, Перемоги сто один, це угол Білінського.
Білінського.
Там колишня аптека, так, зараз?
Була.
Да, була аптека колись, і вони звернулися до нас дати їм це приміщення в оренду. Тому ми виключаємо його з об'єктів, які підлягають на аукціон, і будемо передавати санстанції, щоб його зберегти, це підприємство, і воно функціонувало і далі виконувало свою роботу на території нашої громади. Ну, на жаль, їх трошки скоротили, там з тринадцяти чоловік, здається, на сім, да?
Шість.
На шість чоловік, і вони будуть знаходитись в нашому приміщенні. Запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про включення об'єкта нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Це виникає це рішення з попереднього. Ми виключили його з переліку аукціонів і будемо передавати без аукціону санстанції. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Це погодження меж громади. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, як, як, які використовуються як польові дороги, прогони на території Одеської області Ізмаїльського району, село Шевченкове за межами населеного пункту. Затвердження технічної документації. Далі ці питання пішли у нас земельні, об'єднувати ми їх не можемо. Будуть запитання?
Ні.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Причина?
Всі депутати за, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про розгляд клопотання Пишненко Юрія Васильовича та Пишненко Тетяни Константинівни про припинення договору оренди землі. Ставлю на голосування за, вибачаюсь, конфлікт інтересів.
Да, добре, враховуйте лішення комісії. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, конфлікт інтересів виключено, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Грами Олени Олександрівни щодо внесення змін до договору оренди землі від першого березня дві тисячі двадцять третього року. Е, ставлю на голо- конфлікт інтересів.
Конфликт интересов.
Да. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют дві тисячі п'ять» щодо внесення змін до пункту один Кілійської міської ради про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют дві тисячі п'ять» щодо надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Наша ділянка, яку вони орендують, ми повинні надавати дозвіл на суборенду, якщо люди хочуть це зробити. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Камаліна Холдинг» щодо внесення змін до пункту один Кілійської міської ради від тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Камаліна Холдинг» щодо надання, надання згоди на передачу земельної ділянки у суборенду. Е, запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют» щодо поновлення договору оренди землі від сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Подовження договору оренди землі в зв'язку з його закінченням мають такі люди права. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Пишненко Тетяни Костянтинівни щодо передачі в оренду земельної ділянки. Є необхідність доповідати?
Конфликт интересов.
Ні.
Конфлікт інтересів врахуєте, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Дубового Івана Кириловича щодо надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки. Є необхідність доповідати?
Ні.
Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Пишненко Тетяни Костянтинівни щодо надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки.
Враховуйте, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Карбонян Любови Панасівни щодо надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Про розгляд клопотання Каплуна Сергія Миколайовича та Каплуна Миколи Івановича. Надається дозвіл на розробку техдокументації. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company. Затвердження технічної документації. Це об'єкти зв'язку, село Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Кілійська ВЕС щодо надання згоди на встановлення земельного сервітуту. Це е, земельні ділянки, які відносяться наші і на яких будуть будуватися вітряки. І сподіваємося, що вони там в кінці цього року і на початку наступного почнуть активне своє будівництво, вже документи на завершальній стадії, всі дозволи там на будівництво. Зараз вони ще узгоджують деякі питання по проекту там зняття ґрунту та лісосмуг. І